Я щасливий з того, що я попав якраз на цю акцію цими прапорами, які закликають повернути наших полонених, повернути наших і знайти пропавших безвісти.
До щоп'ятничної акції «Поверніть героїв з полону» цього разу долучився дядя Гриша, херсонський волонтер на кріслі колісному. Упродовж цього тижня він збирає донати на З С У у Хмельницькому. Цього дня він разом із родичами і знайомими, які чекають і шукають. Серед них хмельничанка Аліна. Розповідає, півтора роки виходить на акцію.
Чоловік зник безвісті вже майже два роки. дев'ятого березня останній раз двадцять третього року спілкувалися зранку. Він вийшов на позицію, сказав: чекайте.
З дітьми переїхала на Хмельниччину з окупованого Маріуполя Тетяна. Виходить, розповідає, підтримати інші родини, бо свого чоловіка дочекалась з полону.
Він стійко це витримав. Він надалі боронить Україну. Я підтримую надалі Маріупольський гарнізон, тому що там побратими мого чоловіка, наші друзі, багато знайомих. Тому ми їх чекаємо.
Це сто двадцять дев'ята акція на підтримку полонених і зниклих безвісти. Цього разу за участю сотні людей, розповіла її координаторка Леся Стебло.
Нас сьогодні підтримує українець з великим серцем, з великої літери Григорій Миколайович, який приїхав до нас вже в чергове місто. Це сьогодні у нас вже його тридцять четверте місто, і сьогодні він з нами на акції. І, звичайно, що він теж є от таким величезним прикладом незламності.
Наступна акція, з її слів, відбудеться тридцять першого січня. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.